Чи може влада українська здати Донбас? От хочеться, щоб ви на кілька е, наших питань відповіли. Е, якщо, не дай Боже би, от таке сталося би, про що ми, нам і не хочеться думати, як на вашу думку, а як би повелися е, російські окупанти, що б сталося з Слов'янськом і Краматорськом, з цим населенням, е, яке зараз е, сподівається на Україну, вірить в Україну, якби прийшли туди е, фашистські російські війська? От що б з ними сталося?
Як? В санаторій всі би відправили, дали б грошей.
Так, так. В Сибірський санаторій.
Пане Сергій, так, чуєте нас?
Так, так, я вас чую. Доброго вечора, колеги. Ну, я все-таки теж сподіваюся, що цього не станеться, тому що це було би виявом абсолютної несправедливості, і ми замість того, щоб карати агресора за його агресію і за злочини, за геноцид, це було би заохоченням. Але все-таки, якщо відповісти на ваше запитання, то мені здається, що тривала історія Росії впродовж багатьох-багатьох десятиріч, а надто далеко нам заходити не треба, можна подивитися і на останні роки. Вона досить добре показує, що трапилося би із цими містами Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка. На жаль, потрібно говорити про те, що населення було би, звичайно, піддано фільтрації, тобто росіяни одразу всіх би перевіряли на благонадійність, так звану на лояльність Росії. Ну і, звичайно, треба сказати, що ті люди, які виявляли би лояльність до України, вони, звичайно, потрапили би в підвали, в в'язниці, в катівні. А, на жаль, чимало з них було би вбито Росією. Потрібно сказати, що в такий, в такий спосіб росіяни діяли, починаючи з чотирнадцятого року, коли захоплювали мій рідний Донецьк, захоплювали десятки інших населених пунктів на тимчасово окупованих територіях. І, звичайно, що ми це бачили також і впродовж останніх років. Росія несе зло, Росія має зараз фактично рашистський, фашистський режим, і тому вкрай насправді неприємно, що від дискурсу перемоги України, від дискурсу покарання агресора, який має залишити територію України, який має заплатити за свою агресію, світ, ну, вочевидь, так, під впливом тієї ж самої Росії, із якою Сполучені Штати Америки в особі Трампа воліють домовитися, перейшов, по суті, до схиляння нас, до змушування нас шляхом шантажу заплатити за агресію. Тобто агресор напав, і агресор отримує, мусить згідно з цим, з цим баченням, згідно з цією візією отримати заохочення. Я, по-перше, вважаю, що це не принесе сталий і тривалий мир для Європи в цілому. Ну, тому що агресор зрозуміє, так я ж можу, наприклад, напасти на Естонію, зруйнувати дотла Естонію, а потім сказати: а ви давайте віддайте мені тепер без бою ще Латвію, бо я все одно її знищу дотла, до пня. Ну, а ви ж не хочете, щоб я знищив, тому віддайте від без, без бою мені ще і Латвію. Тоді я, тоді я заспокоюсь. З іншого боку, для нас, наприклад, такий сценарій, ну це була би, даруйте, це було би приниження. Тобто це було би історичне приниження, на яке насправді не заслуговують ті тисячі воїнів і воїнок, які віддали своє життя. Тому що вони офірували своє життя, вони чинили як герої, вони фактично йшли на цю смерть для того, аби вборонити честь України, для того, аби звитягу України примножити. І тепер віддати без бою частину території України означало би фактично зрадити в тому числі і їхню жертву, за яку вони віддавали своє життя. Тому, ну, я насправді все-таки вірю, так, я майже впевнений, що такого сценарію не буде. Немає волі в українського народу абсолютно на такий сценарій, скільки би Путін нас не мучив намаганням залишити без світла, але українці, більшість, переважна більшість українців абсолютно не погоджуються на такий сценарій. Ну і я переконаний, що і влада, переконаний, що і влада, розуміючи настрої людей, так само на такий сценарій не, не піде. Хочеться в це дуже сильно вірити.